Христос воскрес і дав нам розум. Саме так. Сьогодні сто шістдесят другий день війни, і я думаю, що ви вже багато прочитали про ганебну заяву Amnesty International, в якій вона звинуватила українських військових в тому, що вони начебто наражають на небезпеку цивільних. І е, багато вже про це сказали наші посадовці і блогери і так далі. Е, що це таке? Ну, це може бути просто підкуп. Росія багатьох підкупає. По-друге, якщо це не підкуп, то це слідування за російською пропагандою, і це один з проявів перевернутого розуму. Тобто, замість того, щоб чітко говорити про той геноцид, який чинить Росія, знищуючи українців, звинувачують українців в тому, що вони захищаються. Ну, по-перше, багато таких звинувачень просто надумані геть. Як, наприклад, недавно перли були в російських джерелах, що хаймерси разместили на втором этаже многоэтажного здания. Ну, <laughs> хто, хто не має ніякого уявлення про те, що такі хаймерси, може собі уявити, що вони десь розміщені на втором этаже многоэтажного здания. Ну, або те, що на даху театру музкомедії в Одесі стоїть зенітно-ракетний комплекс. Звичайно, хто має уявлення про театр музкомедії, розуміє, що дах її, ну, цього театру з усіх сторін видно, тому, ну, це просто е, ще одні заяви такі. Прояв перевернутого розуму звинувачувати жертву. І давайте прочитаємо, звідки цей перевернутий розум береться. Ну, коли просто проплачено, тоді, ну, зрозуміло, люди за гроші здатні брехати. Але є люди, які щиро вірять в брехню. Звідки ж це береться? Римлянам, перший розділ, двадцять восьмий вірш. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Розум перевернутий, перевернений адокімос, тобто неповноцінний, неповносправний розум, перекручений е, розум. В посланні до римлян в першому розділі Павло говорить про Євангелію, яка є сила Божа на спасіння, в ній відкривається правда Божа. А от гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують, тобто пригнічують неправдою.
І в цьому першому розділі, ми з вами вже його читали не раз, і я говорив про цю динаміку, яку показує Павло, що люди роблять три заміни. Перше, міняють поклоніння Творцю на поклоніння творінню в різних виглядах. Потім міняють правду на брехню, тобто спотворюється мислення. І потім міняють правильну поведінку на неправильну, і Павло це дуже яскраво зображає. І у відповідь на це, що робить Бог, у відповідь на ці три заміни, кожного разу після цієї заміни сказано: тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Потім двадцять шостий вірш. Через це Бог їх видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне, так само і чоловіки, позоставивши природне єднання жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один до одного. Тобто Павло самі яскраві показує результати оцього. І потім, що вони, як висновок з цього всього, що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений. І ось цей ганебний висновок Amnesty International є один з прикладів перевернутого розуму. Тоді як почати треба з того, що яке право взагалі має Росія стріляти по нашій території? Ніякого. Абсолютно. І ось про це треба говорити завжди в повний голос. А право захищатися Україна має різними способами, і, звичайно, наші військові якраз намагаються все робити так, щоб якнайменше постраждало наших цивільних, тому і оголошується евакуація. І правильно, коли з найбільш ризикованих областей виїжджають якнайбільше людей, особливо жінки і діти. А от Росія стріляє по наших дітях, гвалтує всіх підряд. А про це Amnesty International чомусь мовчить, як і про вбивство полонених в Оленівці. Це прояв, один з проявів перевернутого розуму, такий самий, як і ідеологія Л Г Б Т, і такий самий, як весь цей е, рашизм. І, як ми з вами вже говорили, кожна людина, в тому числі і я, і кожен з нас, схильний гамувати Правду неправдою. Це схильність кожного людського гріховного серця. І це може проявлятися по-різному, починаючи з простого виправдання своїх шляхів, гріхів, елементарного побутового переводу стрілок, що це не я, це мене спровокували, а якби вона не сказала то, він не зробив то, то я би не сказав оце. Є багато, багато способів пригнічувати, гамувати істину неправдою. І душеопікуни прекрасно знають, що якщо в людини є якась залежність чи якась гріховна тенденція в житті, вона завжди схована за багатьма виправданнями, і всередині цієї гріховної системи є своя логіка, яка здається оцьому, цій людині, яка всередині цієї спотвореної системи логічної знаходиться, здається, що ця логіка ідеальна. І дуже важко пробити цю залізобетонну логіку гріха, і щоб людина побачила себе в Божому світлі. Для цього потрібна дія Духа Святого. Тому, що ж, не доводиться дивуватися, що в світі є як елементарна брехня за підкуп, так і є щира віра в неправду, яка здається логічною. Але з Божою допомогою з цього треба виходити, і Бог звільняє від неправди. Тому кожен з нас має молитися, як Давид, щоб Бог перевіряв наші серця, показував нас самих в Його світлі. І, звичайно, будемо молитися за нашу країну, і будемо молитися за те, щоб і росіяни виходили з-під впливу цієї брехні Антихриста. І в світі люди, люди замість перевернутого розуму вертались на розум істини. А як це можливо? Почати треба з головного, з поклоніння істинного Богу. А як ми взнаємо істинного Бога? Тільки тому, що Він відкрив себе в Ісусі Христі. Давайте прочитаємо в першому посланні Івана, як він каже, це п'ятий розділ, двадцятий вірш. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав. Зверніть увагу, Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого, тобто істинного Бога, і щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Дітоньки, бережіться від ідолів. Амінь.
Хай Господь дасть нашому народу пізнання істинного Бога через Ісуса Христа. Хай Господь дасть покаяння народу російському. Хай Господь збереже наших воїнів, зміцнить їх і дасть мудрості нашим керівникам. І також молимося, щоб вони пізнавали істинного Бога через істинного Месію Ісуса Христа. І це правильно для дітей Божих молитися, щоб Бог утверджував нас в істині Його Слова, щоб Бог звільняв нас від наших власних обманів, самообманів і всяких гріховних тенденцій пригнічувати істину неправдою. Хай Господь зміцнить нас на Його шляхах, і хай оце, що написано, буде істинно про нас, щоб в нас був здоровий розум, який починається з поклоніння істинному Богу. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир, мир з ним насамперед, і дасть мир, звичайний мир нашій Україні. Амінь.